Середа, 1 листопада, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Одна жінка загинула, ще семеро людей отримали поранення. Сьогодні ворог знов завдав удару по Нікополю та Марганецькій громаді. Заперечували збройну агресію РФ та підтримували ворожу армію. Трьом мешканцям Дніпропетровщини повідомили про підозру у колабораційній діяльності. Дбають, аби українські захисники були у теплі і комфорті. Дніпрянки знову об'єднались і почали плести шкарпетки для бійців 25-ї повітряно-десантної бригади. Залізні люди у Дніпрі презентували нову марку із серії «Героїчні професії». Її присвятили співробітникам Укрзалізниці. Одна жертва і семеро постраждалих. Ворог знов завдав удару по Нікопольщині. Зранку окупанти атакували райцентр з дрона «Камікадзе», повідомили в ОВА. Через обстріл смертельні травми отримала 59-річна місцева жителька і ще шестеро цивільних отримали поранення. У Нікополі пошкоджені житлові будинки, приватне підприємство, аптека і магазини. А кількома годинами пізніше росіяни поцілили по Марганецькій громаді. Через артилерійський обстріл постраждала 42-річна жінка. Вона у лікарні в стані середньої тяжкості. Водночас опівдні вартові неба знищили над Синельниківським районом розвідувальний безпілотник ворога. Цілять по житлових будинках та інфраструктурі. Армія-агресорка постійно тримає під прицілом українців. Гатить по Херсонщині, обстрілює Харківщину. Цієї ночі понад 4 години атакувала безпілотниками Полтавщину. Є влучання в нафтопереробний завод. Водночас ЗСУ продовжують тримати оборону і дають відсіч ворогу. Нищать особовий склад та техніку противника. Чим жила країна останню добу, дивіться далі в нашому матеріалі.
Ворог не припиняє тероризувати Херсонщину. Ранком росіяни вкотре обстріляли середмістя райцентру. Від російського снаряду загинула співробітниця міської військової адміністрації. Ще її двоє колег з департаменту містобудування поранені. Їх ушпиталили, повідомили в ОВА.
Я услышала крик.
Я почула крики і як вилітають вікна. Загибла жінка і одна, сказали, поранена.
Внаслідок ворожої атаки постраждала сьогодні і Одещина. Вранці з літаків тактичної авіації, що курсували над акваторією Чорного моря, росіяни випустили по області дві керовані авіаційні ракети Х-59. Сили протиповітряної оборони збили їх над морем.
Гатили окупанти й по Харківщині. Надвечір обстріляли Петропавлівку Куп'янського району. Через пожежу у житловому будинку загинув 51-річний чоловік. 52-річна жінка отримала поранення. Її ушпиталили. Опівночі російська армія обстріляла село Подоле. Внаслідок атаки пошкоджено два приватні будинки. Обійшлося без постраждалих, повідомили у Харківській ОВА. Понад 4 години лунала сьогодні вночі повітряна тривога на Полтавщині. Ворог атакував область безпілотниками. Поцілив по нафтопереробному заводу в Кременчуці. Там виникла пожежа, яку загасили рятувальники. Обійшлося без загиблих та постраждалих, повідомили в ОВА. Тим часом Сили оборони України продовжують наступ на Мелітопольському напрямку, знищують та виснажують ворога по всій лінії фронту, руйнують логістику та трощать техніку. Зокрема, на Запорізькому напрямку наші воїни ліквідували ще один сонцепьок. Продовжуються штурмові дії і південніше Бахмута на Донеччині. Протягом доби авіація Сил оборони завдала 15 ударів по районах зосередження озброєння та особового складу противника.
Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 680 російських окупантів, 12 танків, 30 бойових броньованих машин, 23 артилерійські системи, 2 РСЗВ, 1 засіб ППО, 28 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1 крилата ракета, 34 автомобілі та 3 одиниці спеціальної техніки.
Україні від Латвії. Ще 20 автівок, які вилучили у нетверезих кермувальників, передадуть нашій країні. Про це на своєму сайті повідомив суспільний мовник Латвії, посилаючись на документ уряду. Ці машини вирушать до Полтавської міської лікарні, медичного центру Харкова, військової адміністрації Херсона та інших організацій Херсонщини. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.
Черговий фейк по відключенню світла. Міненерго спростували новину, яку поширили медіа, та запевнили, нині немає браку електроенергії. Станції виробляють її достатньо для забезпечення потреб споживачів. У відомстві додали, цієї зими працюватимуть усі блоки атомних електростанцій, ба більше підготовлені резервні потужності. Графіки ж погодинної подачі світла можливі виключно у разі масованих ворожих обстрілів. Підтримували ворожу армію та заперечували збройну агресію РФ. Трьом мешканцям Дніпропетровщини повідомили про підозру. Двоє з Кривого Рогу, одна з Павлограда. На своїх сторінках в забороненій соцмережі вони поширювали матеріали з російських інформресурсів. У дописах публічно закликали підтримувати очільника держави-агресорки та називали загарбників визволителями. Під час обшуків правоохоронці вилучили мобільні телефони, які зрадники використовували у протиправній діяльності.
Привласнив 3,5 мільйони гривень бойових виплат неіснуючих солдатів. На Дніпропетровщині до 7,5 років ув'язнення засудили начальника відділення військової частини. За даними слідства, зловмисник разом із підлеглим, маючи особисті дані кількох громадян, фіктивно зараховували їх на службу та отримували за них винагороди. Гроші йшли на підконтрольні банківські картки, а потім аферисти ділили їх між собою. Матеріали по спільнику розглядають в окремому провадженні, розслідування триває. В останню путь за хабар СБУ затримала у Дніпрі директора цвинтаря. Він вимагав від місцевого мешканця гроші за поховання. Попри офіційний платіж у 4700 гривень, можновладець хотів 40. У разі відмови платити данину, посадовець відмовлявся приймати заяву для виділення ділянки для поховання. Здирника затримали на гарячому під час передачі грошей. Найближчим часом суд обере фігуранту запобіжний захід. Допомога внутрішньо переміщеним особам, виплати за зруйноване житло, купе для жінок. З 1 листопада на українців чекає чимало змін. Що ж нового підготував нам останній місяць осені, дивіться далі у нашому дайджесті.
В Україні з 1 листопада діятимуть нові правила оформлення допомоги переселенцям. Грошова підтримка відтепер призначатиметься на всю родину. Її нараховуватимуть лише одній уповноваженій особі, але з розрахунку на кожного члена сім'ї. Проте новація торкнеться лише тих ВПО, які вперше звернуться до органів соцзахисту. Для тих, хто отримував виплати раніше, нічого не зміниться. У листопаді в програмі «Є відновлення» українці почнуть отримувати компенсацію за зруйноване через війну житло. Це стосується тих громадян, які подавали заявку в застосунку «Дія». Вони зможуть отримати сертифікати на придбання оселі або ж гроші на будівництво нового житла. Ці сертифікати можна використовувати вже з листопада. Від 1 листопада в Україні при зведенні захисних споруд та при реконструкції вже наявних діятимуть нові правила. Всі проєкти житлових і громадських будівель, в тому числі шкіл, лікарень, садочків, тепер мають враховувати норми інклюзивності та безбар'єрності. В укриттях мають облаштувати системи навігації, контрастне маркування на сходах та порогах, а ще повинно бути мінімум одне санітарно-гігієнічне приміщення на 200 людей. Укрзалізниця з листопада збільшує кількість жіночих купе. Кажуть, послуга користується величезним попитом, тож додають купе ще в 4 поїздах. Вони запрацюють з 15 числа на рейсах Харків-Ужгород, Київ-Ужгород, Запоріжжя-Ужгород та Одеса-Рахів. Квитки вже продаються, ціна така ж, як і в звичайних купе. Тарифи без змін, але суми в платіжках зростуть. З листопада українцям доведеться більше платити за комунальні послуги через старт опалювального сезону. Водночас тарифи для населення поки залишаються без змін. Вони зафіксовані мораторієм уряду на час дії воєнного стану та ще півроку після його скасування.
Водійські посвідчення доправлятимуть за кордон. В листопаді МВС запустить послугу замовлення чи відновлення посвідчень водія з доставкою в Німеччину, Чехію та Італію. Наразі сервіс вже працює в Польщі, а надалі планується його запуск в інших країнах. Замовити документ можна онлайн в кабінеті водія на порталі МВС. Доставку здійснює Укрпошта у термін до 15 днів. Олена Петроченкова, Денис Єлисавенко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Пригальмуй, інакше штраф. Від сьогодні у Дніпрі дозволена швидкість на всіх автошляхах 50 км на годину. Півроку до цього водії могли їхати 70. Чи дотримуються кермувальники нових правил, сьогодні разом із поліцейськими перевіряла і знімальна група 11-го.
Від ранку на вулиці Бориса Кротова поліцейські патрулі. Екіпаж полює на любителів поганяти з вітерцем. 20 хвилин і перший порушник вже на гачку.
Допустима швидкість 50 км на годину, правильно? На 27 км на годину ви перевищили швидкість.
Беззаперечний доказ поліцейських – відео з трукаму. Лазерний вимірювач швидкості у них завжди із собою.
Якщо ми дивимося в прицел і бачимо, яка там швидкість, воно нам буде показувати, яка там швидкість даного транспортного засобу, на який ми навели курсор. Якщо буде водій рухатися з порушенням, прилад трукам буде фіксувати автоматично це відео і зберігати.
Ще 20 хвилин і знову гонщик. Цей чоловік мчав зі швидкістю майже 90 км на годину.
Перевищення на 39 кілометрів.
Я докази побачив, я з ними не згодний. Я їду у потоці, як і усі автомобілі. Поспішаємо до больниці, треба дитину в больницю. Їду. Я не порушував.
Їхати швидше 50 у Дніпрі заборонили ще 5 років тому. Втім, у літній період місцева влада на власний розсуд вирішує, чи збільшувати дозволену швидкість на ділянках, де немає світлофорів, пішохідних переходів та перехресть. У Дніпрі таких 7. Це набережні Перемоги і Заводська, Центральна та Кайдацькі мости, Донецьке та Запорізьке шосе, вулиця Малиновського.
Якщо порушення більше ніж на 20 і до 50 кілометрів, це 340 гривень, і 1700 гривень, якщо швидкість перевищення більше ніж на 50 кілометрів на годину.
Та отримати штраф за перевищення швидкості можна і не від патрульних. У місті переналаштували й камери автофіксації. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І більш детально про єдиний швидкісний режим, а ще про порушників комендантської години, для яких в Україні планують посилити покарання, поговоримо з гостею нашої студії, пресофіцеркою патрульної поліції Дніпропетровщини Людмила Копиленко з нами сьогодні. Я вас вітаю.
Вітаю.
І одразу розкажіть про результати сьогоднішнього рейду, чи усі кермувальники знали про нові обмеження.
Більшість кермувальників дотримувалися швидкісного режиму, це 50 км на годину. За годину, що ми відпрацьовували цей рейд, зупинили трьох водіїв, які порушили цей швидкісний режим. В принципі, попрацювали плідно, пояснили водіям, в чому полягає їхнє правопорушення, і склали відповідні адміністративні матеріали.
Що саме це за адміністративні матеріали, який штраф передбачений?
Це перевищення швидкості руху на 20 км на годину, більш ніж на 20 км на годину. За це передбачений штраф 340 гривень. І є ще покарання за те, що перевищення швидкості є більш ніж 50 км на годину, це 1700 гривень штрафу.
Давайте нагадаємо зараз тим, хто, можливо, не в курсі, про нові обмеження.
У нас, згідно рішення виконкому міської ради, весняно-літній період, це з 1 квітня по 1 листопада, була дозволена більша швидкість на деяких ділянках по місту. Це, наприклад, і Донецьке шосе, там певні ділянки, на набережній Заводській, на вулиці Маршала Малиновського, на Кайдацькому мості, на Запорізькому шосе, на Центральному мості також. Тобто був такий перелік, де можна було збільшувати швидкість до 70 км на годину. Після цього вже ми повертаємося до звичайного швидкісного режиму, який передбачений правилами дорожнього руху, це 50 км на годину. І треба зазначити, що відповідні дорожні знаки, які були, наприклад, на ділянці набережної Заводській, на набережній Перемозі, там, до речі, хочу заакцентувати, там встановлені у нас камери автофотофіксації, які регулюють і слідкують за дотриманням, як водії дотримуються швидкісного режиму. Ці камери будуть переналаштовані.
А на яких ділянках взагалі присутні ці камери і решту автошляху регулюватимуть саме через трукам, правильно?
Дивіться, у нас лише дві камери автофотофіксації – це на набережній Заводській і на набережній Перемоги. От там вони фіксують, як водії дотримуються швидкісного режиму. На інших ділянках працюють патрульні екіпажі зі трукамами.
Людмила, скажіть, будь ласка, про комендантську годину, чи багато порушників і взагалі яке покарання передбачене?
Ну, дивіться, ми завжди працюємо і виявляємо під час комендантської години тих людей, тих осіб, які її порушують. Це передбачено для того, аби Ми проводили профілактичні дії щодо кримінальних злочинів, щодо виявлення ДРГ і осіб, які можуть загрожувати національній безпеці. Але в випадку, коли людина не може надати документи, якщо вона щось порушила, коли починається проблема на місці, то ми, звичайно, доставляємо таку людину до відділку поліції і тоді з'ясовуємо все.
Коли починається проблема на місці, то тоді вже інша розмова, правильно? Людмила, ще таке питання. Які заходи вживають патрульні стосовно тих людей, які порушують спокій? Я маю на увазі про цих дріфтерів, ті, хто їздять без глушника. Дуже багато нарікань. Наприклад, гаряча лінія 11 каналу кожен день розривається від подібних дзвінків.
Так, ми працюємо над цією проблемою. Патрульні виявляють таких водіїв. На жаль, у чинному законодавстві у нас немає окремого закону, який може притягнути до відповідальності таких водіїв. Тому ми перевіряємо їх.
Виключно закликати, так?
Ми перевіряємо їх і можемо притягнути до відповідальності за супутні правопорушення.
Людмила, що б ви нагадали та порадили нашим водіям?
Порада одна – дотримуватися правил дорожнього руху, поважати одне одного на дорозі.
Дякуємо вам. З пресофіцеркою патрульної поліції Дніпропетровщини Людмилою Копиленко ми спілкувались про єдиний швидкісний режим, а ще про порушників комендантської години. Теплі та з душею. Торік активні жінки Дніпра зв'язали понад 1000 пар шкарпеток для хлопців та дівчат на передовій. Тоді вони об'єднались у цілий батальйон. З настанням холодів роботу вирішили поновити. Оголосили про початок другої хвилі плетіння шкарпеток для ЗСУ. Шукають однодумців, але охочих вже чимало.
І 42, і 43, і 47 є. У мене племінник воює, у нього 47 розмір.
Пані Олена почала в'язати шкарпетки на другий день війни. Коли дізналась про те, що таких, як вона, об'єднують у батальйон, відразу приєдналась. Мама жінки також долучилась. Минулого року на фронт хлопцям від них поїхали аж 120 пар. Олена стала однією з рекордсменок в'язального батальйону.
Шкарпеточка – це таке трошечки домашнього тепла. Трошечки тепла від бабусі, від матусі. І гадаю, що хлопцям це буде нагадувати рідний дом, дім, рідну сім'ю, родину.
Зима наближається, тож проєкт з плетіння теплих шкарпеток для бійців Збройних сил України відновлюється. Торік його ініціював народний депутат України Дмитро Киселевський, об'єднавши в'язальниць з лівого берега. Тоді до проєкту доєднались 85 дніпрянок, які зв'язали понад 1000 шкарпеток.
Цього сезону ми тільки розпочали, зробили анонс, вже понад 50 дніпрянок зареєструвалося в нашому проєкті, але ми очікуємо, що всі ті, хто і минулого року в'язав, і нові хтось підтягнеться, тобто тільки вони почали.
Усі, хто долучиться до нової хвилі проєкту «В'язальний батальйон», отримають необхідну пряжу. Пані Олена не чекала, поки дадуть матеріал, а просто розпустила всі свої светри і вже підготувала чергову партію тепленьких подарунків для наших захисників.
Починаючи з весни. От з весни до от на теперішній час от 150 пар зв'язали. На цьому не будемо зупинятися.
А як ви... Теплі шкарпетки команда народного депутата, як і в 2022 році, доправлятиме бійцям 25-ї бригади, силам протиповітряної оборони, які охороняють небо над Дніпром, а також іншим частинам Збройних сил України.
Ось є такі шкарпетки гарні, бачите, вони тут трохи з бльосточками, це може знадобляться комусь з дівчат військовослужбовець. От, а такі це от більш чоловічі. Ми збираємо партію, я думаю, що коли їх буде десь пар 200-300, тоді ми от в черговий раз, коли поїдемо, їх візьмемо з собою і передамо вже хлопцям, дівчатам на передову.
До в'язального батальйону запрошують всіх, хто має бажання допомогти військовим, хто хоче бути корисним та подарувати частинку свого тепла нашим захисникам на фронті. Олена Петриченкова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Участь молоді в житті громади. У Кам'янському міський голова Андрій Білоусов зустрівся із представниками студентського парламенту Дніпровського державного технічного університету. Обговорили питання, що стосуються взаємодії міста з навчальним закладом. Зокрема, йшлось про волонтерство на підтримку наших захисників, про студентські екологічні акції та допомогу в облаштуванні спортивної бази вишу для проведення місцевих та обласних змагань.
Було обговорено дуже багато питань, але ще було обговорена тема про ярмарок. Ми хочемо допомагати приближати нашу перемогу, да, тобто допомагати нашим хлопцям, адже ми бачимо, що зараз іде зима, да, буде холодати, і ми хочемо допомогти їм, як ми можемо, тобто своїми зусиллями.
Така співпраця саме з студентським парламентом нашого університету – це такий плід нашої кропіткої роботи. І ми вже сподіваємося, що дійсно за підтримки міського голови проєкти наші такі сумісні проєкти Молодіжної ради і студентського парламенту університету вже будуть впроваджені з наступного місяця.
Колишній молодіжний клуб «Полум'яні зорі» не функціонує понад 10 років. За задумом, приміщення може стати осередком для всієї студентської спільноти міста. Тут молодь зможе проводити різноманітні заходи та займатися волонтерською діяльністю. Міська влада обіцяє допомогу в залученні спонсорських коштів для відновлення будівлі.
Сподіваюся, що це буде поштовх, суттєвий поштовх в розвитку студентського самоврядування. Це допомога університету, це допомога студентам. Тому я вважаю, це дуже позитивний захід.
Залізні люди у Дніпрі презентували нову марку. Її присвятили залізничникам. Вона друга в серії «Героїчні професії» та 24-та випущена від початку повномасштабної війни. Нове тавро бачила Катерина Нічик.
Нову марку, що зображає евакуаційний потяг, придбав Ярослав. Розповідає, для нього вона особлива, бо він за професією залізничник.
Буде пам'ять для доньки, ну, буде і для мене.
Комплект «Залізні люди» придбала і пані Інна. Каже, марки збирає, відколи Укрпошта випустила перше військове тавро. Пояснює.
Это же наша история. Конечно, все выпуски до последнего. Это только мне, и когда подрастет внук, ему оставлю. Это на память об этом страшном времени.
Придбати марку «Залізні люди» можна в усіх відділеннях Укрпошти. А ось урочисте погашення символічно провели на вокзалі. Представник Асоціації філателістів каже, цінність тавра вже надзвичайна, адже воно уславлює героїчних працівників залізниці.
В період з початку нападу зброї агресії Росії проти України залізничники дійсно отримали досить такий виклик для себе. І те, що вони подолали цей виклик, вони дійсно працювали самовіддано. І велика подяка і шана їм за те, що вони зробили за цей період.
Ескіз тавра розробив київський художник Віктор Грудаков. Зобразив евакуаційний потяг «Херсон-Львів». Сюжетом, розповідають в Укрпошті, стали події, що відбулися у Херсоні 3 травня 2023 року. Тоді внаслідок обстрілу загорівся один з вагонів пасажирського ешелону.
На марці зазначений евакуаційний поїзд, який попав під обстріл в Херсоні і прибув до Львова з запізненням всього лише 16 хвилин. Це насамперед показує професіоналізм наших колег з Укрзалізниці.
Марку презентували напередодні Дня залізничника. Кажуть, в такий спосіб хотіли подякувати працівникам Укрзалізниці, бо від самого початку повномасштабної вони стали справжніми героями без зброї.
Ризикуючи власним життям, перевозили людей, перевозили вантажі, везуть гуманітарну постійну допомогу. Це така, ну, будемо казати, держава в державі, яка вкрай нам необхідна, і вона допомагає прискорювати нашу перемогу.
Поштовий комплект коштує 133 гривні і 80 копійок. Він складається з марки, листівки та конверта. Але кожен з елементів можна придбати і окремо. Тираж тавра – 150 тисяч примірників. Дніпропетровщина отримала 3,5 тисячі з них. Катерина Нічик та Сергій Озоров. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У четвер у Дніпрі буде хмарно з проясненнями. Синоптики обіцяють вдень 13 градусів тепла, вночі плюс 9. Атмосферний тиск 746 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми.
І наразі це всі новини. Далі в ефірі програма про Кривий Ріг з Владиславом Авдієнко. Не пропустіть матеріал, який підготували мої колеги. А якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу та слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.